Спортивного одягу сорту Крем плюс Екстра, тобто ідеального стану речі. Чоловіче та жіноче наповнення, спортивні штанішки, лосінки, худі, світшоти. Ось таке наповнення різноманітне і ціна 6 тисяч гривень. Перший у нас буде ось такий світшотик. Наступні у нас будуть дуже красиві спортивні штанішки, джогери. Ого, розмір пише аж 3XL. Ну, насправді ні. S, M максимум. Далі в нас ось такий термосвітшотик, він теплий на флісі, розміру 2XL, чорний базовий. Наступна кофтинка, яка в нас тут попадається, це отакий світшотик. Гарне поєднання кольорів. Тут є кишенька, як в анораці. Зара, розмір XS пише. Ну, це, як я думаю, ви бачите, повноцінна М-ка. Наступні легкі літні штанішки. Розмір 40. Ось такі вони широкі, класні і дуже легесенькі. Наступний буде ось такий світшотик. Далі біленький, базовий. Класний, гарний великий розмір. До речі, ну пише S, блін, дівчата, це L, XL. Наступні у нас будуть ось така кофточка. Ні, не укорочена, це спортивна. І лосінки Крівіт Емочка. Ось такі. Далі. Шикарний у нас ось такий худак, зіпочка, абсолютно новесенька, розмір емочка. Наступні у нас будуть просто новесенькі штанішки бренду Adidas. Це оригінал, все як має бути. Розмір пише L. Це на фотографію. Наступні у нас також будуть спортивні штани бренду Pull&Bear. Ось такі. Дивимося, що у нас далі по наповненню. А далі у нас зіпка. Ось така шикарна зіпочка. Urban, брендова. Розмір пише емочка. Гарненький. Наступні у нас будуть лосінки. H&M. Ось такі. Далі вітровочка. Класно. Ось така. Далі. Далі, далі. Ось такий жіночий світшотик. Ще одні лосіночки. Дуже прикольний одяг. Спортивні штанішки. Гарний розмір. Великий досить таки. Далі кофточка на замочку. Прикольно. Не знаю, що за бренд, але дуже прикольно, з капюшонкою. А ще одна пара лосінок, розмір L, вони будуть іти латексні. Далі худі. Худі на замочку, зіпочка, H&M, есочка. Вітровка.
Ось така брендова Nike. Розмір також S, але, ну, блін, це S, це M, L. Воно дуже гарно теж викладемо на фото. Далі лосінки також новесенькі. Так, це що у нас? Спортивні штанішки. Гарні, легкі спортивні штани палаццо. Далі ось таке худі. Оп. Ну, до речі, прикольне, цікаве таке. Не пише, що за бренд. Лосінки. Звичайні. Фітнес. До речі, наступне відео буде з лосінами сорту крем. H&M спортивки. Латексні. Ну, це штани, це не є лосіни. Манго, розмір 2XS. Далі. Ось така кислотна есочка. Спортивні штанішки. Нульцеві лосінки. Прості, до речі, хабашні. Ось такий світшотик. І наостанок зіпочка бренду Erimo. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 6 тисяч гривень за 10 кілограм.